Усім привіт! Молодіжна служба інформації вітає вас! Ми працюємо для того, аби ви завжди отримували свіжу, ексклюзивну та правдиву інформацію із життя молоді. Протягом наступних 20 хвилин ви дізнаєтеся про таке. Фестиваль «Яскрава країна 2014» зустрічає Закарпаття. Шедеври, намальовані кульковою ручкою. Фінгерборд або спорт для пальців. Історія Ужгорода у картинках. Україна – яскрава країна, і це підтверджують талановиті діти та молодь. Саме вони протягом 4 днів фестивалю тішили глядачів та змагалися за першість у вокалі та хореографії. А кращі з кращих взяли участь у святковому гала-концерті фестивалю «Яскрава країна. Закарпаття 2014». Про те, як усе відбувалося, дізнаєтеся за мить. За останні півроку на Закарпатті відбулось багато концертів та святкових ярмарок. Але такого масштабу, як фестиваль «Яскрава країна», уперше. За перемогу змагалося близько 900 учасників з усієї України, більша частина з яких виступили і під час гала-концерту на честь закриття фестивалю. Серед конкурсантів була і Христина. Дівчина 2,5 місяці наполегливо готувала пісню та костюм для виступу, але хвилювання перед виходом на сцену все одно є.
Для мене кожен конкурс – це надзвичайне хвилювання, тому що ти хочеш дізнатися, чи людям сподобається те, що ти виконуєш, чи ні, чи ти правильно подала дану композицію. І якщо виконавець не хвилюється, наприклад, перед якимось конкурсом, то його можна вже вважати, що, ну, він не здатний для сцени. Тому що кожен виконавець, якщо він дійсно є співаком, якщо він дійсно несе свою справу, якщо він хоче далі займатися, він повинен перехвилюватися секунду, дві, але повинен це бути цей момент, коли у тебе мандраж, коли у тебе мурашки по тілу, і ти розумієш, що в тебе сцена, в тебе зараз виступ, і ти повинен викластись на всі 100%.
Кожен фестиваль і кожен конкурс – це досвід для мене особисто, тому що ти піднімаєшся, тобі говорять різні там зауваження члени журі, тобі говорять, як краще, який стиль тобі краще підходить. І я найбільше запам'ятовую, ну, скоріше всього, от якраз зауваження членів журі. І нові фестивалі – це змога знайти нові знайомства, і це дуже приємно, коли ти знайомишся з людьми дуже цікавими з різних країн, з різних міст. Цікаво знаходити друзів на фестивалях.
Учасників журі оцінювало кількома критеріями. Кожен фахівець врахував специфіку власного напряму роботи. Відтак переможців обирали в таких номінаціях, як вокал, сучасний, народна пісня та народна музика і хореографія.
По-перше, це підготовка, рівень підготовки учасників, виконання, акторська майстерність. Ну і ясно, школа. Школа, це ази хореографії, ви розумієте, яка нога, стопа, голова, ну і костюм, як вбрана дитина, ви розумієте, все це треба враховувати. Ви знаєте, дуже приємно було бачити Ужгородське училище культури, що за цей рік, да, рік ми їх бачили на конкурсі Вірського, колектив дуже зріс, майстерність цього колективу дуже зросла. І ви знаєте, значить, коли керівник і його студенти на правильній дорозі, вони правильно йдуть. А танець – це не тільки рухи, це треба вкласти в нього душу, серце своє. Тоді буде глядач сприймати і дивитися воно зовсім по-інакше.
Скажіть, що б ви порадили дітям, які в майбутньому хочуть стати професіоналами в танці?
Дуже багато працювати, і працювати серйозно, особливо класичний танець, бо це основа основ, це ази хореографії. Народна, сучасна, все одно ази – це класичний танець. І все буде нормально.
Одним із призерів конкурсу була студія «Форс» з Києва. Вони вибороли гран-прі у номінації «Сучасна хореографія».
Тато і мама водили мене в театр. І я дуже хотіла танцювати так само, як і балерини. Тому я вирішила, дуже хотіла піти, тому я вирішила піти на танці і отримувати задоволення від цього. Тим більше в мене моя старша сестра Ярина Андрейзів теж займається танцями, і коли я ще була в мами в животику, Моя мама водила мою сестру на танці, і виходить, що я ще тоді вже ходила на танці.
Що найбільше подобається вам у танцях?
Те, що через танець можна виражати усі свої емоції, захоплення, почуття, сум, заздрість або ще інші почуття, які маєш у себе в душі.
Мені здається так, що ти повинен старатися з кожним разом, з кожним заняттям більше і більше, і тоді майстерність дійсно буде покращуватися.
Фестиваль «Яскрава країна» проходить по всій Україні з 2006 року. Його організатори, одноіменна громадська організація, твердять, на Закарпатті він був особливо цікавим, оскільки конкурсанти не лише демонстрували власні таланти, але й гарно відпочили під час цікавих екскурсій. Тому і в наступному році вони хочуть сюди завітати. Також організатори поділилися планами на майбутнє.
Підготовка до фестивалю була досить напружена, бо майже за 2,5 місяця такий проєкт був задуманий і втілений в життя. Тобто, в принципі, це досить такий малий час, бо за нашим досвідом десь за півроку ми готуємо проєкти, але тут так сталося, що ми, в принципі, це вирішили в кінці літа, і вже от зараз ми можемо сказати, що фестиваль відбувся і відбувся на досить такому достойному рівні.
Усі учасники фесту отримали дипломи та особливі відзнаки. А переможці – танцювальні колективи «Форс» з Києва, «Кольори Карпат» з Ужгорода та вокалісти Миронова Анна Марія з Києва, оркестр народних інструментів «Думи мої» з Харкова та музичний кліп-театр «Будьмо разом» з Дніпропетровська – ще й цінні призи. Але на цьому робота молодих талантів не закінчується, адже попереду нові конкурси та нові вершини, до яких варто прагнути, аби удосконалити власну майстерність. Як ви вважаєте, чи можливо побачити щось небуденне у побутових предметах? Важко, але якщо дуже постаратися, то можна. Ось, до прикладу, ручка. Що нею можна робити, окрім того, що писати? Відповідь ви дізнаєтеся у наступному сюжеті. Картини стають витворами мистецтва тоді, коли намальовані за допомогою простих предметів, до прикладу, кульковою ручкою. Таку виставку представили в одній із ужгородських галерей до дня народження засновника ручки.
Ця виставка особлива тим, що вона виконана кульковою ручкою.
Самі ручки були підібрані, це самі звичайні, одним із вимог Михайла Ілька, тому що концепт був придуманий ним. От. Ніякі олівці, ніяких інших допоміжних речей. Так, фон міг бути, там, ґрунтування самого холста могло бути якоюсь інакшою фарбою, але саме зображення на картині, то, що хотів передати художник, то все мало відбутися лише кульковою ручкою.
У сучасному вигляді авторучка винайдена угорським газетним редактором Ласло Біро ще у 1940 році. Такі ручки називають в його честь біроме. Небуденне застосування такого предмету організатори вирішили продемонструвати й на виставці. Тут представлені 35 робіт художників з усієї України. Іноді навіть і не віриться, що гігантські картини намальовані саме ручкою.
Я сама дуже полюбляю малювати кульковою ручкою, і мені було цікаво, які тут вивішені роботи, і також тут вивішені роботи мого викладача. Тому мені було цікаво подивитися і, ну, як сучасна молодь бачить композицію, як вона її зображує. Найбільше мені сподобалися картини з сіллю, ну, ефектно дивляться вони за счет свого формату, мені здається. І дуже сподобалася з руїнами храму робота.
У таких виставках кожен для себе знаходить щось своє, можна знайти геніальне у простих штрихах та лініях.
Ми користуємося кульковою ручкою щодня, будь-де щодня. І хотілося б показати, що можна, крім фарб, так, можна і використати кулькову ручку, і як можна з нею писати якісь гарні картини.
Якщо є талант, то і кулькової ручки буде достатньо. Натхнення приходить з людиною. Так склалося і тут. Організатори не планують обмежитися Ужгородом, і незабаром ця виставка помандрує до Києва.
У сучасному буденні ми проходимо повз наше місто і інколи навіть не помічаємо, яке воно гарне, а тим більше, яким Ужгород був. До прикладу, 50 років тому. От ви знали, що колись вулиця Корзо була кварталом євреїв? Вам цікаво знати історію свого міста? Тоді давайте подивимося на Ужгород трохи іншими очима. Кого сьогодні здивує рейдер, котрий катається на скейті? Та напевно, що нікого. А як щодо катання на зменшеній його копії? І не на ногах, а на пальцях рук. Цікаво? Тоді дивіться наступний сюжет.
Фінгерборд або фінгерскейт – маленька дощечка, котра є точною копією скейту. Її довжина усього декілька сантиметрів, а у ролі кермового не ноги, а пальці рук. На такій крихітній моделі екстремали роблять шалені трюки, запозичені з великого скейтбордингу. Одним із таких фінгербордистів в Ужгороді є Юрій.
Ну, як завжди, спочатку була ідея, потім були ті, хто її підтримали. <clears throat> З деяким часом багато людей це залишило. Я вирішив продовжити далі, побудувати стіл, побудувати ще один, провести змагання. Ну і так пройшло вже приблизно 2,5 роки.
Тут усе як у справжньому скейтбордингу, тільки у зменшеному вигляді. Існують навіть справжні фінгерпарки, які не обов'язково купувати, адже їх можна змайструвати.
Це рампи, на яких їздять фінгербордисти, на яких роблять всі свої трюки і таке інше.
А чи популярний цей рух в Україні? Тому що, наскільки я знаю, ти казав, що в Ужгороді він є не дуже популярний.
В Україні дуже популярне. В основному це Київ, це Одеса, це Дніпропетровськ, <clears throat> великі міста. Ну, а такі маленькі області, як Закарпаття, ну, цим ніхто не займається, такого великого ж руху нема.
Як щодо учнів, чи не плануєш відкривати школу?
Були спроби літом відкрити школу, я навіть її відкрив, були учні мої, так би сказати, які ходили, які вчились і навчилися, досить добре знали. Ну, літо закінчилось, зима, холодно, ніхто не ходить. Думаю, що на наступне літо, наступного року все відновиться і будуть знову учні, діти будуть приходити, будуть вчитися.
На перший погляд здається, що керувати дошкою легко. Між іншим, я й сама теж намагалася відтворити деякі трюки. Проте після декількох хвилинних спроб зрозуміла, що це не моє, і таке заняття й справді не є легким. А для того, аби стати професіоналом у цій справі, необхідна спритність рук та неабияка завзятість. А ви хочете тримати свої пальці у формі? Тоді вам сюди. Це вся інформація на сьогодні. Бажаємо вам гарного робочого тижня та хорошого настрою. Творіть щось цікаве і, можливо, наступного тижня ми розкажемо саме про вас. На все добре!